Доброго дня, шановний кагарличани. Я зараз знаходжуся біля Свято троїцького храму нашого міста. У мене і не тільки в мене, а в громади виникла от така невеличка проблема. Я дуже вдячний нашому отцю Василю, настоятелю Свято Троїцького храму, за те, що він побудував таку церкву. Але, будуючи церкву, він загородив прохід під парком, яким користувалися жителі майже всього цього мікрорайону. Це був прохід на стадіон і це був прохід до Фока. Ним користувалася значна частина кагарлича. Напротязі двох років я звертався до батюшки з просьбою. Пане отче, звільніть, будь ласка, прохід під парком для дитячих і інвалідних колясок. Протягом двох років батюшка не відреагував ні на мою просьбу, ні на просьбу міської ради, ні на просьбу громадян, які прилягають на прилеглих вулицях. Я вже не знаю, як звертатися до батюшки. Я не проти, я не проти будь-якої релігії. Кожен має право ходити в свою церкву, кожен має право сповідувати ту релігію, яку він хоче. Але в мене таке склалося враження, може я не правий, що церква Московського патріархату, яка знаходиться за моєю спиною, настоятель цієї церкви веде на нашій землі, на карлицький себе, як загарбник. Закрив прохід. Біля могили, загиблим людям, яких повбивала банда зеленого з Підобухова, яка приїхала на територію Кагарличчини, викопав яму з помиями і туди лють нечистоти. Мені здається, що це неправильно. Може я чогось не розумію, може я не знаю, як, як навіть сказати. Як, як? Можна говорити про людину, як про настоятеля в мене претензій немає. Це свята людина. Але як просто як людина, от я зараз стою біля тротуара, який робили для прихожан цієї церкви. Роблячи цей тротуар, було перерізано світло на дитячий майданчик. Мені знадобилося два роки для того, щоб у пана мера нашого теперішнього випросити щоб світло відремонтували. Прохід закрив під парком. До мене дійшли такі слухи, я не знаю, вірить чи не вірить, батюшка викладає слово Боже в церкві. Але мені кажуть, що він на уроках б'є дітей. Мені важко в це повірити, але мені говорили про це такі люди, яким я абсолютно довіряю. Мені говорили прихожани цієї церкви, що батюшка розпалює міжконфесійну ворожнечу. Проходиться таким чином. Батюшка розказує, що церква Московського патріархату це єдина правильна помісна церква нашої держави Україна, а церква Київського патріархату це розкольники. Як це може бути? Скажіть мені, будь ласка, чия чи церква з'явилася першою? Хто хрестив Київську Русь? Московський настоятель? Чи Володимир у Києві, у Дніпрі, святив людей? А зараз ми з вами пройдемо на території церкви, церкви і ми покажемо все це, я не можу, не знаю, навіть як сказати. І ту яму, і той загороджений прохід. Зараз ми знаходимося біля господарчої частини будівництва. Свято Троїцького храму, де проживають робочі. Значить, я переговорив з частиною громади Кагарлика і мені підтвердили мою, мої найгірші от, думки. Якщо зараз подивитися, то ви бачите, що паркан пішов в пар. Тобто виходить, що батюшка, батюшка забрав для території храму частину. Землі нашого парку. От. Ось дивіться, тут де паркан Рівно. а далі паркан заходить у парк і чим далі, тим більше. А це інша частина господарчих будівель. Свято Троїцького храму. Якщо ви бачите, за, моє, за моєю спиною на пагорбі знаходиться пам'ятник вбитим кагарличанам бандою зеленою. А ось та яма з нечистотами, про яку я вам говорив. Зараз камера підійде і покажемо вам. Я вважаю, що це по, по меншій мірі не, просто непорядно. Все можна пояснити. Оце біля пам'ятника пояснити важко. Тому я ще раз від імені громади Кагарлика звертаюся до цього селя. Пане отче, я представляю більшу частину громади Кагарлика, ніж ви. Тому що ви представляєте частину громади Кагарлика. Яка відвідує церкву Московського патріархату, Свято Троїцький Храм. Я представляю всю іншу частину Кагарлицької громади. Я вас прошу, я звертаюсь до вас, звільніть, будь ласка, проїзд для дитячих і інвалідних колясок під парком. Для того, щоб це зробити, достатньо декількох годин. Громада, міська рада і я. Звертаємося до вас цією просьбою вже більше як 2 роки. Якщо у вас залишилася капля порядності, капля совісті, капля людяності, це я звертаюся до вас як до людини, не як до служителя церкви, там претензій немає, то, будь ласка, звільніть проїзд для дитячих і інвалідних колясок. Якщо ви цього не зробите, я... Буду змушений звернутися до суду. І тоді, в судовому порядку, судові виконавці будуть вже звільняти цей прохід. Дуже вам вдячний, всього найкращого.